Перед тим, як говорити про загадкові об'єкти в Антарктиді, звернемо увагу на карти. Адже деякі з них викликають дуже багато запитань. Уявіть собі карту, створену кілька століть тому. У час, коли, за офіційною версією, люди ледве орієнтувалися в океанах, ледве знали реальні контури Європи та тільки почали активно досліджувати Центральну і Латинську Америку. Без супутників. Без літаків. Без точних приладів. Що ми очікуємо побачити на такій карті? Якої точності та достовірності вказані дані там будуть? Як мінімум, ми там не маємо побачити Антарктиду. Адже про її існування стало відомо тільки в січні тисяча вісімсот двадцятого року. Та навіть тоді ступити на цей континент, а також провести нормальні дослідження не вдалося. Для підтвердження існування земель на Південному полюсі довелося відправляти додаткові експедиції. А більш детально про новий континент вдалося дізнатись лише в двадцятому столітті. А тепер уявіть, що ви тримаєте в руках карту, яка складена в тисяча п'ятсот тринадцятому році. Тобто, більше ніж півтисячоліття тому та більш ніж за триста років до того, як перші кораблі досягли берегів Антарктиди. І якою буде ваша реакція, якщо ви побачите, що на цій карті зображений континент, який офіційно відкриють лише через сотні років? Але це не уявна історія. Це факт, підтверджений картою Пірі Реїса. І більше того, на ній Антарктида показана без льоду. Не приблизно. Не схематично. А з береговою лінією, яка збігається з сучасними сейсмічними даними. Це не фантастика. Це реальна карта, яка існує досі. І вона не єдина. Як це пояснити з наукової точки зору? Наша цивілізація втратила певні знання в середньовіччі. Відкотилась назад в розвитку. Чи хто подарував нам цю карту? Адже люди на той час майже не знали про існування інших земель, крім Європи та Азії, а від відкриття Колумбом Америки пройшло лише трохи більше десяти років. До речі, про відкриття Колумбом Америки в мене на каналі також є відео. Там теж історія далеко не така однозначна, як нас заставляють повірити. Пропоную подивитись, а також напишіть, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою, або обґрунтуйте свою версію.
Повертаємось до карти Пірі Реїса. Що ми про неї знаємо офіційно? На початку шістнадцятого століття, а якщо точніше, то в тисяча п'ятсот тринадцятому році османський адмірал, географ, картограф і мореплавець Хаджі Ахмед Мухіддін Пірібей, який увійшов в історії під більш відомим іменем Пірі Рейс, створює карту світу. За його власними словами, він не вигадував її з нуля. Він зібрав її з давніших джерел, карт, які вже тоді вважалися стародавніми. Офіційна історія говорить: це просто суміш морських знань того часу, з помилками та неточностями. Але є проблема. Карта Пірі Реїса надзвичайно точно передає узбережжя Південної Америки, показує частину Антарктиди і робить це без крижаного покриву. Саме там, де сьогодні, під товщею льоду, сучасна наука фіксує реальний рельєф. Виникає просте запитання: звідки ці дані? Ми явно на якомусь етапі втратили важливі знання. Або ж від нас їх хтось приховав. Неспроста деякі дослідники вважають, що відкат в розвитку нашої цивілізації стався в першій половині другого тисячоліття. Можливо, в цьому були замішані навіть тамплієри, Ватикан та масони, про яких ми вже також говорили на цьому каналі. Можливо, саме через втрату знань ми зараз не можемо логічно пояснити виникнення деяких давніх монументальних споруд. Що стосується нашої сьогоднішньої теми, то головний парадокс криється навіть не в існуванні Антарктиди на стародавніх картах, а те, що вона там зображена без льоду. Офіційна наука стверджує, антарктида перебуває під льодом сотні тисяч, а можливо і мільйони років. Але тоді ніхто не міг бачити її справжні береги. Ніхто не міг заміряти її рельєф. Ніхто не міг знати, як виглядає континент без льоду. І все ж, карта це показує. Не гіпотетично, не фантазійно. А так, ніби хтось бачив Антарктиду до її замерзання. Тому не дивно, що деякі науковці підтримують версію, що південний континент замерз не мільйони років тому, а відносно недавно за історичними мірками. Офіційне пояснення звучить обережно. Мовляв, це збіг. Помилка. Випадкове накладення форм. Але проблема в тому, що таких збігів просто не могло бути. А їх стає занадто багато.
Карта Пірі Реїса – не виняток. Існують карти Оронція Фінея, карти Меркатора, середньовічні портолани з неймовірною точністю. Деякі з них показують Антарктиду цілісним континентом, не спотворюють пропорції, як це було типово для того часу. Демонструють знання, які з'являться в науці лише через століття. Виникає відчуття, що хтось володів глобальним уявленням про планету, мав доступ до давніх джерел, або ж успадкував знання від значно старішої цивілізації. До того ж, Пірі Реїс склав декілька карт. Так, в тисяча п'ятсот двадцять восьмому році відстворив іншу карту. На жаль, від неї вціліла лише невелика частина. Проте, на вцілілому фрагменті чітко видно контури Гренландії та Північної Америки. Карта дуже детальна. Америка тут відтворена від Лабрадору і Ньюфаундленда до Флориди, Куби та частини Центральної Америки. На карту нанесені навіть деякі окремі острови, які були відкриті пізніше. В цьому контексті уже не виглядає дивним те, що його було страчено при дуже спірних умовах. Можливо, він знав надто багато, що стало незручним. Майже в той же час свою карту намалював Оронцій Фіней, французький географ та математик. На ній зображений повністю вільний від льоду материк Антарктида. Конфігурація материка відповідала картам, отриманим у результаті багаторічних сучасних досліджень. Крім того, дані сейсмічного зондування підтвердили, що миси, гірські піки, гирла річок, приховані сьогодні крижаним покривом, але з неймовірною точністю зображені на старовинних картах, дійсно існують. На основі цієї карти дехто з дослідників стверджує, що нині міфічна Атлантида розташовувалась на континенті, відомому сьогодні як Антарктида. Багато вчених вважають, що материк раптово замерз внаслідок глобального катаклізму. Можливо, це було падіння метеориту. Континент віддалений від інших, тому населенню було важко переселитись в короткий термін на більш сприятливі території. То, можливо, під льодом сховані сліди більш древньої і розвиненої цивілізації. Чи, може, вона досі проживає десь в підземних глибинах материка?
Можливо, саме тому континент поки є настільки закритим та секретним. Альтернативні дослідники висувають версію, яка звучить незручно для офіційної науки. Ще до відомої нам історії на Землі існувала розвинена цивілізація. Вона мала географічні знання планетарного масштабу. Вона зникла внаслідок катастрофи. Але знання не зникли повністю. Вони передавалися фрагментами. Через міфи, карти, легенди, закриті архіви. І карти – це не фантазія або легенда. Це матеріальний доказ, який можна тримати в руках. Чому це незручно для офіційної науки? Визнати ці карти означає погодитись з тим, що історія людства значно старша. Технологічний розвиток не є лінійним. Ми вже не перша цивілізація, яка вважала себе вершиною прогресу. Офіційна історія свідомо переписана, а від нас щось приховують. А це руйнує дуже зручну модель світу. Саме тому простіше сказати: це помилка. Це випадковість. Це збіг. І піти далі. Але якщо це помилка, чому вона повторюється? Чому різні карти з різних епох показують одне й те саме? І головне, чому ці теми майже не обговорюються поза вузькими колами? Карти – це лише початок. Бо якщо Антарктида була відома задовго до офіційного відкриття, якщо її бачили без льоду, якщо її наносили на карти, тоді логічно запитати, що ще там залишилось. У наступній частині ми подивимось на те, що видно навіть сьогодні. На супутникових знімках. Піраміди. Симетричні структури. Форми, які надто правильні, щоб бути випадковими. І тоді запитань до офіційної версії стане ще більше.